Не розбираючи, голодна смерть забирала і дітей, і старих. Ховали убієнних голодом у великих ямах, траншеях. Ніхто їх не оплакував, не виряджав у останню путь. Ніхто з ними не прощався. Ховали без пошанування, без сповіді, без домовини.
Близько трьох сотень бердичівлян взяли участь у мітингу пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, який пройшов на вулиці Лілії Карастоянової. Попри негоду, віддати шану невинно загиблим прийшли школярі, представники влади, громадських та політичних організацій. До пам'ятного знаку внесли колоски пшениці та запалені свічки – символи скорботи. Вранці у храмах відбулися заупокійні служби за жертвами Голодомору. Напередодні сімдесят п'ятої річниці трагедії українського народу у школах міста та району пройшло сотні лекцій, уроків та вечорів пам'яті. У населених пунктах урочисто відкривали пам'ятні знаки невинно загиблим співвітчизникам.